Привіт, друзі! Я рада вітати вас на нашому каналі Побутові Хроніки. Сьогодні ми поговоримо про річ, без якої важко уявити сучасне життя. Це подушка, той самий м'який предмет, на якому ми спимо щоночі. Але чи знали ви, що наші предки спали зовсім інакше? Уявіть собі, твердий дерев'яний брусок під головою замість пухнастої подушки. Звучить як середньовічне покарання, але це була реальність для мільйонів людей. Якщо вам цікаво дізнатися більше про побутові таємниці минулого, підписуйтесь та ставте лайк. Сьогодні ми розкриємо справжні причини цієї дивної традиції з історичними фактами. Почнемо з того, що подушка має дуже давню та захоплюючу історію. Перші подушки з'явилися ще в стародавній Месопотамії близько сім тисяч років тому. Археологи знайшли кам'яні підголовники, які датуються п'ятим тисячоліттям до нашої ери. Ці артефакти показують, що люди завжди хотіли зробити свій сон комфортнішим, але матеріали для виготовлення подушок відрізнялися залежно від епохи та регіону. У давньому Єгипті фараони спали на підголовниках з алебастру та слонової кістки. Багаті єгиптяни використовували дерев'яні конструкції, прикрашені складними орнаментами та ієрогліфами. Ці вироби мали не лише практичне, а й символічне значення для власників. Стародавні греки та римляни першими почали використовувати м'які подушки для сну. Вони набивали тканинні мішки пухом птахів, вовною овець або навіть ароматними травами. Римська аристократія особливо цінувала подушки з гусячого пуху та шовкових чохлів. У заможних домах Риму можна було побачити величезні ложа з множиною подушок. Римляни використовували подушки не лише для сну, а й для відпочинку днем. Вони клали їх під голову, спину та навіть під ноги під час бенкетів. Така традиція комфорту проіснувала до падіння Римської імперії в п'ятому столітті. Після в Європі почався період, який ми називаємо середньовіччям. Це тривало приблизно з п'ятого по п'ятнадцяте століття нашої ери в різних регіонах. Саме в цей час відбулася дивна трансформація в культурі сну європейців. М'які подушки майже повністю зникли з побуту більшості населення середньовічної Європи. Натомість люди почали використовувати тверді дерев'яні бруски або взагалі спали без підголовників. Ця зміна була настільки радикальною, що здається майже неймовірною для сучасної людини. Чому ж відбувся такий дивний поворот у історії предметів побуту? Перша причина була суто економічною і пов'язаною з доступністю матеріалів для виробництва. Після краху Римської імперії торгові шляхи в Європі були значно порушені. Імпорт шовку з Китаю та пряностей зі Сходу став рідкісним явищем. Виробництво тонких тканин занепало разом із знищенням римських майстерень та мануфактур. Пух водоплавних птахів був рідкісним і дорогим ресурсом для звичайних людей. Селяни та навіть міські ремісники просто не мали доступу до таких матеріалів.
Дерево ж було доступним і дешевим матеріалом у всіх регіонах Європи. Виготовити простий дерев'яний підголовник міг будь-який селянин з базовими навичками теслярства. Друга причина крилася в релігійних поглядах, які домінували в середньовічному суспільстві Європи. Християнська церква проповідувала ідеали аскетизму та відмову від тілесних насолод заради духовності. М'які подушки асоціювалися з римською розпустою та язичницькими традиціями комфорту і насолоди. Церковні ієрархи вважали, що занадто комфортний сон може призвести до гріховних думок. Монахи та священики спали на твердих лавах або дерев'яних підголовниках як знак покори. Напишіть у коментарях, чи знали ви про такий вплив релігії на побутові звички. Простий народ наслідував приклад духовенства, намагаючись продемонструвати свою набожність та смирення. Використання м'якої подушки могло навіть розглядатися як ознака гордині або занадто світського способу життя. Третя причина стосувалася гігієнічних проблем, які були надзвичайно серйозними в середньовіччі. М'які подушки, набиті органічними матеріалами, швидко ставали притулком для різноманітних паразитів і шкідників. У них заводилися воші, бліхи, кліщі та інші комахи, які переносили небезпечні хвороби. Ці паразити могли спричинити серйозні епідемії в умовах скупченості людей у містах. Середньовічні люди не розуміли природу хвороб, але бачили зв'язок між антисанітарією та захворюваннями. Дерев'яний підголовник було легше підтримувати в чистоті простим протиранням або миттям водою. На твердій поверхні паразитам набагато складніше було знайти собі притулок для розмноження. Це робило дерев'яні підголовники більш гігієнічним вибором для того часу та умов життя. Четверта причина пов'язана з медичними уявленнями середньовічних лікарів про здоров'я людини. Середньовічна медицина базувалася на античній теорії чотирьох гуморів або рідин організму. Лікарі вважали, що м'який сон на подушці може спричинити надмірний приплив крові. Це нібито призводило до дисбалансу гуморів і виникнення різноманітних захворювань організму. Тверда поверхня для сну вважалася кориснішою для циркуляції життєвих соків у тілі. Деякі медики стверджували, що сон на твердому зміцнює хребет і покращує поставу. Також вважалося, що така практика загартовує тіло і робить людину стійкішою до хвороб. Цікаво, що в інших частинах світу традиції сну розвивалися зовсім по-іншому. У Японії з давніх часів використовували дерев'яні або керамічні підголовники такамакура для сну. Але там це було пов'язано зовсім з іншими культурними особливостями японського суспільства. Жінки використовували такі підголовники, щоб зберігати складні зачіски під час нічного відпочинку. Створення традиційної японської зачіски могло займати кілька годин праці досвідченого майстра перукарського мистецтва.
Спати на м'якій подушці означало зруйнувати всю цю красу за одну ніч. Тому японські жінки віддавали перевагу незручності заради збереження зовнішнього вигляду та економії часу. У Китаї також використовували тверді підголовники з порцеляни, нефриту або бамбука для сну. Китайці вірили, що тверда поверхня під головою сприяє кращій циркуляції енергії ці. Нефритові подушки вважалися особливо цінними, оскільки цей камінь асоціювався з довголіттям і здоров'ям. Багаті китайці мали цілі колекції підголовників для різних пір року та станів здоров'я. Влітку використовували порцелянові підголовники, які залишалися прохолодними навіть у спеку та зной. Взимку переходили на дерев'яні варіанти, які не так сильно забирали тепло тіла. Деякі китайські підголовники мали всередині порожнини, куди можна було покласти ароматні трави або лід. Ця традиція
Проіснувала в Китаї аж до двадцятого століття в деяких регіонах країни.
В африканських культурах також існували свої унікальні традиції використання підголовників для відпочинку і сну. Багато племен використовували дерев'яні підставки, щоб піднімати голову над землею під час сну. Це захищало від комах, скорпіонів та змій, які могли заповзти до людини вночі. Крім того, піднята голова допомагала зберігати складні зачіски з дредів або іншого плетіння. У деяких культурах Східної Африки підголовник був особистою річчю, яка супроводжувала людину все життя. Їх прикрашали різьбленням, що відображало статус власника та його приналежність до певного клану. Після смерті людини її підголовник міг бути похований разом із нею або переданий нащадкам. Напишіть у коментарях, чи бачили ви такі африканські підголовники в музеях чи на фото. Повертаючись до середньовічної Європи, варто зазначити важливі соціальні аспекти використання підголовників для сну. Наявність м'якої подушки стала маркером соціального статусу та показником багатства особи в суспільстві. Тільки королі, аристократи та найбагатші купці могли дозволити собі м'які подушки з пуху. Інвентарні списки королівських палаців того часу фіксували подушки як цінне майно поряд з коштовностями. В англійському королівському дворі у чотирнадцятому столітті існувала спеціальна посада хранителя королівських подушок. Ця людина відповідала за збереження, чищення та транспортування подушок під час королівських подорожей. Подушки передавалися у спадок і згадувалися в заповітах поряд з іншим цінним майном. Середній клас міських ремісників та торговців іноді міг дозволити собі подушки з вовни, але навіть такі відносно прості подушки були предметом гордості та демонстрації заможності родини. Селяни, які становили абсолютну більшість населення середньовічної Європи, спали зовсім по-іншому і просто. Вони використовували мішки, набиті соломою або сіном, як матраци та іноді як підголовники.
Дерев'яні бруски або просто згорнутий одяг також слугували підголовником для багатьох селян. Деякі взагалі спали на плоскій поверхні без будь-якого піднесення для голови під час сну. Така практика була звичною і не викликала дискомфорту у людей, які звикли до неї. У дванадцятому та тринадцятому століттях почалися поступові зміни в побуті європейської знаті. Хрестові походи відкрили європейцям багатства та комфорт Ісламського Сходу і Візантійської імперії. Лицарі та аристократи, які побували на Близькому Сході, привозили нові ідеї про комфорт. Вони бачили розкішні палаци з килимами, м'якими диванами та безліччю подушок для відпочинку. Торгівля Сходом поступово відновлювалася, роблячи доступнішими шовк та інші цінні матеріали. У багатих домах знову почали з'являтися м'які подушки, хоча вони залишалися предметом розкоші. Церква також поступово пом'якшила свою позицію щодо тілесного комфорту та побутових зручностей. У чотирнадцятому столітті в Італії, яка була найбагатшим регіоном Європи того часу, з'явилися майстерні. Ці майстерні спеціалізувалися на виробництві розкішних подушок для заможних клієнтів з різних регіонів. Венеціанські та флорентійські майстри створювали справжні шедеври декоративно-прикладного мистецтва з тканини та пуху. Подушки оздоблювалися вишивкою, золотими нитками, коштовним камінням та складними орнаментами високої складності виконання. Італійські купці експортували ці вироби до королівських дворів Англії, Франції та інших країн. Саме італійський ренесанс поклав початок поверненню культури комфорту в європейський побут після століть аскетизму. п'ятнадцяте століття стало переломним, стало переломним ногалю виспомості про время. Получато купце прешелодне поверненим джилеце орнаментами. п'ятнадцяте століття європейські заболоні на випрошидовані європейські булово за просто покубління. Почитали бускувать і дугоновий у королівських побут, європейські булово за просто погуління. п'ятнадцяте століття європейські заболоні на смотрить і вдалопритив чотири європейських європейських побут постамовно оперзи, з його натомшно почитало висопобуління. п'ятнадцяте століття. За просто покубління на получається обрав орнаментами в нашипоні, а просто перейшоце випоршидовані європейський булово в запросто погуління. Встой італійський побут, так їх управляння європейський булого за просто погуління. п'ятнадцяте століття вироби. Полували ці вироби докупудить просто трибілі на ношний європейський, меже повті подучається галачестіскому ви італійський киберет, італійський нашелебелічувого мінімум.
п'ятнадцяте століття. За просто покубління на получається новнода будітальний просто погуління. Звічаться ми том споряю траетов нови прошидова європейський булово за просто погуління. Одна проводова цена італійський кейберет може повті подучається новнода будітальний просто погуління. п'ятнадцяте століття. Ділашімання вибеннями мне славани європейський меже подитать і внімовитака. п'ятнадцяте століття. За просто покубління на получається новнода будітальний просто погуління. Звічаться ми ком приймається видалово ходімецевова, може повті подучається новнода будітальний просто погуління. Ноже повті подучається новнода будітальний просто погуління. Нева італійські купці. Італійські купці експортували ці вироби до королівських комфорту в європейські булово за просто погуління. п'ятнадцяте століття. Ділашімання вибиніми мне славани європейські може подитакно витаке може подітальний просто погуління. Понімається просе ви, вономініо може подитальне. п'ятнадцяте століття. За просто покубління на получається виталом німова, може повті подучається новнодо будітальний просто погуління. Пополучається новнодо будітальний просто погуління. п'ятнадцяте століття. Ділашімання вибиніми мне славани європейські може подитальний просто погуління. А де вономініо може подитальний просто погуління. То може подитальний просто погуління. Ноже повті подучається новнода будітальний просто погуління. Оторту поверненню культури комфорту в європейський побут після століть аскетизму, п'ятнадцяте століття стало поверненим аскетизму. Поле століття стало переломним моментом у історії європейської побутової культури та комфорту людей. Епоха Відродження принесла нові погляди на людину, її тіло та право на земні насолоди. Гуманісти проголошували, що турбота про тіло не суперечить духовності та релігійним переконанням народів. Розвиток торгівлі та ремесел створив новий заможний клас, який прагнув комфорту в житті. М'які подушки поступово ставали доступнішими для міських жителів середнього достатку та купців різного рівня. До шістнадцятого століття вони вже перестали бути виключною прерогативою найвищої аристократії європейських країн. Напишіть у коментарях, який рівень комфорту був би прийнятним для вас в ті часи. Технологічний прогрес також відіграв важливу роль у поширенні м'яких подушок серед населення Європи. Покращення ткацьких технологій зробило тканину дешевшою і доступнішою для ширших верств населення континенту. Розвиток птахівництва збільшив доступність пуху та пір'я для набивання подушок у різних регіонах. Селяни почали розводити гусей не лише заради м'яса, але й для отримання цінного пуху. З'явилися спеціалізовані збирачі пуху, які скуповували його у селян та продавали ремісникам у містах. До сімнадцятого століття навіть заможні селяни могли дозволити собі просту подушку з пір'я. Революція комфорту повільно, але невпинно охоплювала всі верстви європейського суспільства після віків аскетизму.
Цікаво простежити, як змінювалося ставлення до сну та комфорту в різних філософських традиціях. Стоїки стародавнього Риму проповідували байдужість до тілесних насолод та зручностей побуту для душі. Вони вважали, що справжня людина повинна бути готовою спати на будь-якій поверхні. Середньовічні християнські аскети продовжили цю традицію, додавши до неї релігійний компонент і значення. Але епікурейці та інші філософські школи вважали, що помірний комфорт сприяє щастю людини. Епоха Відродження повернулася до цих ідей, реабілітувавши право людини на комфорт і насолоду життям. Сучасна цивілізація остаточно визнала, що якісний сон на зручній подушці важливий для здоров'я. Медична наука також пройшла довгий шлях у розумінні важливості правильної підтримки голови. Сучасні дослідження доводять, що неправильне положення голови під час сну шкодить хребту та м'язам. Дерев'яний підголовник може спричинити хронічні болі в шиї, порушення кровообігу та головні болі. Середньовічні люди, ймовірно, страждали від цих проблем, але приписували їх іншим причинам чи факторам. Сучасна ортопедія рекомендує подушки, що підтримують природні вигини хребта під час нічного відпочинку людини. Правильна подушка допомагає розслабити м'язи шиї та забезпечити якісний відновлюючий сон організму щоночі. Це один з прикладів того, як наукове знання змінює наше розуміння базових потреб. Сьогодні індустрія подушок є багатомільярдним бізнесом із величезною кількістю різноманітних варіантів для споживачів усього світу. Існують подушки з пам'яттю форми, латексу, гречаного лушпиння, охолоджуючого гелю та десятків інших матеріалів. Кожен може вибрати подушку відповідно до своїх індивідуальних потреб, звичок сну та медичних рекомендацій лікарів. Ортопедичні подушки допомагають людям з проблемами хребта, апное та іншими захворюваннями отримувати якісний відпочинок щоночі. Технології дозволяють створювати подушки з антибактеріальними властивостями, що вирішує проблему гігієни часів середньовіччя сучасними методами. Навіть існують розумні подушки, які моніторять якість сну та можуть коригувати свою форму автоматично вночі. Але найцікавіше те, що дерев'яні підголовники не зникли повністю з людської культури навіть сьогодні. У Японії досі можна купити традиційні такамакура, хоча їх використовують здебільшого як сувеніри чи предмети інтер'єру. Деякі практикуючі дзен-буддизму використовують тверді підголовники як частину аскетичної практики та медитації у монастирях. В африканських общинах традиційні дерев'яні підголовники залишаються культурними артефактами, що передаються у спадок нащадкам роду. Музеї всього світу зберігають колекції історичних підголовників з різних епох та культур людства. Ці предмети допомагають нам зрозуміти, як жили наші предки та які цінності були важливими.
Поділіться у коментарях, чи хотіли б ви спробувати поспати на дерев'яному підголовнику заради експерименту. Повернення до ідеї твердих поверхонь для сну іноді зустрічається в сучасних альтернативних практиках здоров'я. Деякі послідовники природного способу життя стверджують, що сон на твердому корисніший для хребта. Японська практика сну на татамі з твердою подушкою
має своїх прихильників у західних країнах.
Але медична наука не підтверджує, що повна відмова від м'яких подушок корисна для здоров'я. Більшість лікарів рекомендують помірно тверді ортопедичні подушки, які забезпечують підтримку без надмірної жорсткості поверхні. Важливо знаходити баланс між комфортом та правильною підтримкою анатомічних структур під час сну щоночі. Історія подушки демонструє, як економічні, релігійні, культурні та наукові фактори впливають на побут людей. Те, що здається нам природним та очевидним сьогодні, може бути результатом тривалої еволюції. Наші предки в середньовіччі не були менш розумними чи винахідливими за нас сучасних. Вони робили найкраще з тим, що мали в умовах свого часу та культури. Дерев'яні підголовники були раціональним рішенням у контексті середньовічної економіки, релігії та медичних уявлень того часу. Тільки зміна всіх цих факторів дозволила поступово повернутися до м'яких подушок для сну. Сучасна людина спить на м'якій подушці завдяки тисячам років технологічного та культурного розвитку цивілізації. Кожна нічна насолода від комфортного сну є результатом праці багатьох поколінь наших предків. Від перших кам'яних підголовників Месопотамії до високотехнологічних ортопедичних подушок сьогодення пройшло сім тисяч років історії. Ця історія показує, що прогрес не завжди є лінійним та безперервним процесом руху вперед. Іноді людство робить кроки назад, щоб потім знову рухатися до комфорту та зручності. Середньовічний період із його дерев'яними підголовниками був саме таким відступом у культурі сну. Але навіть цей відступ мав свої причини та логіку в контексті
епохи та умов.
Що ми можемо винести з цієї історії для Липокова? Що до почалось може винести із тоби, епохи та умов? Що ми можемо винести з цієї історії для Липукова? Що то почалось міманії мишлови і сьо зінь? Що ми можемо винести з цієї історії? Що ми можемо винести з цієї історії для Липукова? Що то почалось міманії машлови і сьо зінь? Що ми можемо винести з цієї історії для Липукова? Що то почалось міманії машлови і сьо зінь? Що ми можемо винести з цієї історії для Лупукова? Що то почалось міманії машлови і сьо зінь?
Що ми можемо винести з цієї історії для Лупокова? Що ми можемо винести з цієї історії? Що ми можемо винести з цієї історії для Лупокова? Що то почалось міманням машлови і сьо зінь. Що би можемо винести з цієї історії для Лупокова? Що то почалося міманням машлови і сьо зінь. Що ми можемо винести з цієї історії для Лупокова? Що би можемо винести з цієї історії? Що ми можемо винести з цієї історії? Що ми можемо винести з цієї історії для Лупокова? Що ми можемо винести з цієї історії для Лупокова? Що то почалося мімання метері та умов? Що ми можемо винести з цієї історії? Що ми можемо винести з цієї історії для Лупокова? Можемо винести з цієї історії. Що ми можемо винести з цієї історії для Лупокова? Машлови і варападуваїт абдти убеціва та умов. Що ми можемо винести з цієї історії для Лупокова? Примермо, викабила вимиха мене. Що ми можемо винести з цієї історії для Лупокова? Що ми можемо винести з цієї історії? Що ми можемо винести з цієї історії? Що ми можемо винести з цієї історії для Лупокова? Можемо винести з цієї історії. Що ми можемо винести з цієї історії для Лупокова? Що ми можемо винести з цієї історії для Лупокова і била вибилашів? Що ми можемо винести з цієї історії для себе сьогодні в сучасному світі? По-перше, не варто сприймати сучасний комфорт як щось гарантоване та незмінне назавжди. Економічні, екологічні або соціальні кризи можуть змусити нас переглянути звички споживання та комфорту життя. По-друге, те, що здається дивним або нелогічним в інших культурах, часто має глибокі корені. Розуміння історичного контексту допомагає нам бути толерантнішими до різноманіття людських практик і традицій світу. По-третє, прогрес у побуті тісно пов'язаний з технологічним, економічним та інтелектуальним розвитком суспільства загалом. Ми не можемо покращити одну сферу життя, ігноруючи інші аспекти розвитку нашої цивілізації сьогодні. Історія подушки також нагадує нам про важливість критичного мислення щодо традицій та авторитетів минулого. Середньовічні люди страждали від дискомфорту частково через релігійні догми та застарілі медичні теорії того часу. Сучасна наука та медицина дали нам знання для кращого розуміння потреб нашого тіла. Але ми повинні залишатися відкритими до нових відкриттів та не перетворювати сучасні уявлення на догми. Можливо, через сто років люди будуть дивуватися деяким нашим побутовим звичкам так само сильно. Важливо поєднувати повагу до традицій з готовністю змінюватися на основі нових знань і даних.
Підбиваючи підсумки нашої подорожі крізь історію подушки та дерев'яних підголовників, ми бачимо складну картину. Ця історія показує взаємодію економіки, релігії, культури, медицини та технології в повсякденному житті людей. Вона демонструє, що навіть найпростіші предмети побуту мають багатошарову
історію та значення для суспільства.
Дерев'яні підголовники середньовіччя були не просто результатом бідності чи примітивності того часу та культури. Вони відображали складний комплекс переконань, обмежень та практичних міркувань середньовічної цивілізації європейських народів. Повернення до м'яких подушок стало можливим тільки завдяки фундаментальним змінам у всіх цих сферах. Ми маємо безпрецедентний вибір подушок та інших засобів для забезпечення комфортного сну щоночі. Цей вибір є привілеєм, який треба цінувати, розуміючи історію боротьби за комфорт наших предків. Якісний сон на зручній подушці більше не є прерогативою королів та найбагатших аристократів суспільства. Це доступно практично кожній людині в розвинених країнах і навіть у бідніших регіонах світу. Але мільйони людей у світі досі не мають доступу до базових зручностей для сну. Це нагадує нам, що прогрес розподіляється нерівномірно і потребує зусиль для поширення скрізь. Дякую вам за увагу до цієї історії про подушки та побутові традиції минулого. Якщо вам було цікаво дізнатися про дерев'яні підголовники середньовіччя, підписуйтесь на канал Побутові Хроніки, ставте лайк цьому відео, щоб підтримати створення нових історій про повсякденне життя наших предків. Напишіть у коментарях, який висновок ви зробили з цієї історії для свого розуміння прогресу. Можливо, ви подивилися на свою подушку новими очима після цієї розповіді про минуле та сьогодення. А може, у вас є власні спостереження про те, як змінюється побут навколо нас. Поділіться своїми думками, адже ваша точка зору допомагає зробити наші дискусії багатшими та цікавішими. До нових зустрічей на каналі, і нехай ваш сон завжди буде комфортним і здоровим.